Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як створити контрольну точку для відновлення системи в операційній системі Windows eleven, а також я вам покажу, як відновлювати систему з тієї точки, яку ми створили. Щоб створити контрольну точку, заходимо у систему, права кнопка по меню Пуск. Тут заходимо у додаткові налаштування. Далі переходимо на вкладку Захист системи. Як бачимо, у мене два диски, захист для обох дисків вимкнутий. Тож мені потрібно захист вимкнути, я буду вмикати тільки для системного диску захист. Для цього виділяю диск C, так як він у мене системний, і нажимаю на кнопку Настройки. Тут за допомогою повзунка ми вказуємо, який обсяг пам'яті ми готові виділити для нашого захисту системи. Я виділю, так як у мене на диску C достатня кількість пам'яті, я виділю, думаю, сорок гігабайт. Ну і обов'язково ставимо переключатель «Увімкнути захист системи». Застосувати ОК. Все, захист для системного диска C у нас увімкнуто. Тепер вже можемо і створювати контрольну точку відновлення. Для цього нажимаємо на кнопку Створити і вводимо назву нашої контрольної точки. Як бачимо, потрібен деякий час для того, щоб Windows створила контрольну точку відновлення. Ну і ще саме головне забув сказати, старайтеся завжди придумовувати інформативну назву для точки, щоб потім на випадок відновлення у нас не було плутанини. Все, точка створена. Тепер у випадку нестабільної роботи Windows ми в будь-який момент можемо відновитися з цієї точки. Давайте тепер я вам розповім, як відновити наш Windows із контрольної точки відновлення. Для цього так само переходимо в систему, нажимаємо правою кнопкою миші на меню Пуск. Тут також переходимо на вкладку Система. Далі можемо зразу перейти в захист системи. І тут нажимаємо на кнопку Відновлення системи. У нас відкривається нове вікно. Тут кладемо переключатель «Вибрати іншу контрольну точку відновлення» і нажимаємо Далі. На наступному кроці у нас буде перелік всіх наших контрольних точок відновлення. Вибираємо контрольну точку, з якої ми хочемо відновлюватися, виділяємо її і нажимаємо Далі. Ну і тут нам вже осталося тільки нажати на кнопку Готово. Я нажимати не буду, так як відновлення може тривати досить довгий період часу. Але за потреби, якщо я буду бачити, що система працює нестабільно, то, звісно, скористуюся цією функцією. Ну і на цьому, мабуть, буде вже все. Кому було цікаво, не забудьте підписатися на канал.